Всім привіт, друзі! Якщо ви хочете, щоб ваші курочки їли траву, але навколо нічого не росте, не хвилюйтеся, я вам покажу простий спосіб, як виростити свіжу зелень просто вдома. Перший крок: беремо зерно і засипаємо в миску, заливаємо водою так, щоб воно добре намокло, залишаємо на 12 годин, можна на ніч. Заливаємо воду, а зерно розкладаємо в ємність з рівним шаром. Можна накрити вологою тканиною, щоб швидше проростало. Щодня збризкуємо водою, щоб залишалося вологим. Уже на третій або четвертий день з'являться проростки, а через тиждень у вас буде густа зелена трава. Ну і якщо ви будете давати таку травку вашим курочкам, то вони точно будуть у захваті. Але якщо ви не хочете заморочуватися, то тоді, якщо у вас є сушена трава з літа, можна подрібнити її і додавати з кормом або з перемеленим зерном, якщо ви так даєте. Якщо це відео було корисним, ставте лайк і підписуйтеся, щоб не пропустити більше крутих ідей.
Подивіться, як курочки раді траві. А як вам такий лайфхак?